Слава Україні! Пістолет Макарова П М. Радянський самозарядний пістолет, розроблений Миколою Макаровим у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Надихався Микола красою пістолета Вальтера П П, але додали і свого. Це не є точною його копією. На озброєння прийнято, прийнятий цей пістолет у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Це один з наймасовіших пістолетів у Радянському Союзі та, звичайно, на пострадянському просторі. Калібр дев'ять на вісімнадцять міліметрів, вага спорядженого вісімсот десять грам, довжина майже сто шістдесят два міліметри, ширина майже тридцять один міліметр, висота майже сто двадцять сім міліметрів. Початкова швидкість кулі триста п'ятнадцять метрів на секунду. Заявлена ефективна дальність стрільби до п'ятдесяти метрів. Заявлено, що куля зберігає убійну властивість на відстані до триста п'ятдесяти метрів. Стандартний магазин на вісім патронів, однорядний. Ударно-спусковий механізм подвійної дії з відкритим курком. Дія автоматики основана на вільному рухові затвору. У ПМі ударник має вільний рух, він не підпружинений у задньому положенні. Через що теоретично при падінні з великої висоти може відбутись накол капсуля у патроні та постріл. Але через малу масу ударника ймовірність такої події крайне мала. Так вважав Макаров. Засув, який блокує магазин, розташований ось тут знизу руків'я. Щоб вийняти магазин, потрібно відтягнути ось цю пружину. Магазин буде розблокований та трохи підніметься. Таке рішення менш зручне для швидкої заміни магазину, але запобігає випадковому від'єднанню магазина. Ще існує накладка на руків'я від фірми Fab Defence, модель P M G. Ця накладка дозволяє важіль скидання магазину винести наверх під великий палець. Цей важіль спеціальною тягою відгинає нижню частину бойової пружини, тим самим звільняючи магазин. Але існує теоретична ймовірність, що під час стрільби цей важіль можна випадково зачепити великим пальцем та неочікувано втратити магазин.
Також цей важіль можна помістити на праву частину. Після того, як дослали патрон у патронник, якщо поставити пістолет на запобіжник, курок автоматично буде переведений у небойове положення. Ось тут запобіжник не дасть йому здійснити удар по ударнику. Та курок не можна буде поставити у бойове положення. Він зараз заблокований. Також заблокований затвор. Тепер, щоб здійснити постріл, після того як зняли з запобіжника, потрібно звести курок або натиснувши на спусковий гачок, зробивши повний його хід, відповідна сила, яку потрібно буде прикласти до гачка, буде більшою. Через те, що спочатку потрібно буде подолати опір бойової пружини та звести курок. Або великим пальцем перевести курок у бойове положення та коротким ходом спускового гачка здійснити постріл. Так, перший постріл буде точніший, через менше зусиль, яке потрібно прикласти до спускового гачка. Можна зняти курок з бойового положення, утримуючи великим пальцем курок та при цьому натиснувши на спусковий гачок та повільно опускаючи курок. Зняли, вистріла не відбулося. Після того, як у пістолеті закінчаться патрони, він стане на затворну затримку. Щоб поставити на затворну затримку самостійно, потрібно відвести затвор у крайнє заднє положення та великим пальцем правої руки припідняти ось цей важіль. Якщо після цього всього у пістолет вставити заряджений магазин та відпустити затвор, патрон буде досланий у патронник та одразу можна вести стрільбу. Зазвичай використовуються патрони з кулею стальним сердечником у оболонці. Довжина патрону від двадцяти чотирьох цілих восьми десятих до двадцяти п'яти міліметрів. Маса патрону від дев'яти цілих семи десятих до десяти грама. Вага пор-, вага порохового заряду від нуль двадцяти трьох до нуль двадцяти п'яти грама. Довжина гільзи від, від сімнадцяти цілих вісьми десятих до вісімнадцяти цілих однієї десятої міліметра. Матеріал гільзи латунь або сталь, покри-, яка покрита лаком. Маса кулі від п'яти цілих вісьми десятих до шести грама. Довжина кулі від дванадцяти цілих двох десятих до дванадцяти цілих тридцяти п'яти сотих міліметра. Діаметр кулі від дев'яти цілих двадцяти двох сотих до дев'яти цілих двадцяти семи сотих міліметра. Маса сердечника кулі від двох цілих однієї десятої до двох цілих дванадцяти сотих грама.
Не знаю, навіщо вам ця інформація, але, напевно, потрібна. Магазин на вісім патронів – це все ж маловато. На даний момент це далеко не найкращий, не найзручніший пістолет. При стрільбі він суттєво б'є по кісті. Якщо багато стріляти, це відчувається. Але це надійний пістолет. Навряд чи ви з нього зможете стріляти влучно на п'ятдесят метрів, але на дистанціях до двадцяти-двадцяти п'яти метрів він буде ефективний. Це хороший пістолет для свого часу, який все ще добре виконує свою базову функцію. Він стріляє. Він все ще добре стріляє. Підписуйтесь на канал, далі буде ще дуже багато цікавого.